Це Данило. Він давно займається підводною дослідницькою справою. Але цього разу його зачепив саме підводний, міфологічний, чарівний материк Атлантида. Він знає про нього небагато, плюс-мінус, як і ви. Тож дізнаємося разом з ним більше про нього. Всім привіт! Як вам відомо, я Данило. Ми тут, щоб дізнатися побільше про Атлантиду. О, схоже, оце вона. Вау, оце краса. Ух ти. Нічого собі, рицар. І меч який. Ух ти, а тут корабель який. Прикольно. Між Америкою та Африкою знаходиться магічний материк Атлантида. Причина його зникнення невідома. Але відомо, що це була найсильніша імперія у світі, столицею Морн. Найсильніше Данила зацікавили залишки рицаря, що обороняв Атлантиду. Ух ти, скат! Давай-ка я сфоткаю його. У, а що це за потяг? Коли Атлантида зникла, потягів не було. Тут навіть гроші перевозилися. Цікаво. Українські гривні в потязі на дні Атлантичного океану. Звідки? Тепер Данило склав три версії зникнення Атлантиди. Перше – це війни. Друге – це Великий потоп. І третє – це помста богів.
Наступного дня Данило повернувся майже в те місце, але побачив щось зовсім інше. Цю дивну картину можна представити якось так. Тобто, певно, імператорові відплачувались золотом, щоб замирити певний конфлікт. Цікаво. Руки за голову і пішов за мною.